Усім привіт! Хочу похвастатись такою штукою. Покажу, як поставив заодно, як виглядає. Виглядає, в принципі, непогано. Температуру тримає 82, показує напругу з того місця, де підключено, куди врізано. Тобто з датчика, з самого індикатора входить два шнурка, два провода. Одна пара на живлення, друга пара на термодатчик. Термодатчик врізається в шланг. Зараз покажу, де поставив і як зробив. Ссылку, в принципі, скину на AliExpress. Коштував він, напевно, десь 350-400 гривень, десь так. Так, як поставив? Як поставив, як поставив. Те, що продається там в комплекті, пропонується, то не підходить. В тому плані, що дуже великий діаметр. Врізати сюди до радіатора нема сенсу. Точніше, є, але тільки коли термостат повністю відкритий, коли є через нього циркуляція. Буде скакати температура, не будете бачити, що є правда, а що ні. Тому врізати треба його в печку. До печки, це в ту сторону погано видно. О, шланги печки, але в мене стоїть газ. Тому, в принципі, 16 шланги врізані на подачу до, саме зауважу, до редуктора, тобто на приток. Цей шланг приток, цей вже після редуктора газового, бо вона буде холодніша на градусів 10, буде точно холодніша, бо редуктор забирає на себе тепло. Врізана ця штука. Це сантехнічний тройник, одна друга. В нього вкручені з двох сторін перехідники на ялинки на 16 шланг. Це перехід з 1/2 на 1/4. Різьба в нього зовнішня. В датчику нарізав різьбу конусна 1/8. Мелкий шаг 1/8. В принципі, фоточку прикладу самого метчика. Так. Це все зібрав на фом-ленту, датчик вкрутив на герметик. Віктор Рейнс герметик вкрутив його, да і все, і забувся.
Ну і, в принципі, провода підключив. Це не проблема. І все. І температуру показує. 82, так. Температура держиться. При 90, 95 включається вентилятор. 90, по-моєму, 6, 6 чи 7 починає моргати сам індикатор. На ньому кнопок немає. Хоча десь я щось читав, що можна вроді би настроїти саме мерцання, ну, сигналізатор цього всього. Заведемо. 14,1, 14,4 показує, в принципі, температуру. В общем, така штука. Загалом користь від неї велика, тому, блін, бо <clears throat> сама ця лампочка, вона мене напрягає. Без неї, ну, точніше, без самої інформативної якоїсь відповіді, яка температура прямо зараз, це для мене важливо. А в тупу просто лампочка, ну блін, це вже все. Ця лампочка світиться, коли вже хана, <laughs> коли вже приїхали. А так, в принципі, видно. Тим паче, в принципі, виглядає доволі таки непогано. Все, кому сподобалось, лайк, кому не сподобалось, пішов ти нахер. <laughs> Да і все. Підписуйтесь, па-па.